Е, ще одне розкрили злочин. Е, мене от вже от достало е, той перехідник на зарядку. О, був для індійського ринку, в общем, зроблений. Е, вилка майже така сама, от. От. Ну, оце воно не влазить. Е, попка. Е, дивись, що пише. Який перехідник в комплекті поклали. десять, шістнадцять ампер. Де, ну ладно, десять ампер. Давай, добре. Отакого всередині латунька. О, я неї підігнув. Не контачить. Тут такі крупні штирі не контачить. А воно от що указується. Чорти. Глянь. Глянь. Дотичні контакти. Дотичні контакти. шістнадцять ампер. шістнадцять ампер. О, то воно ще й. Ну, якийсь біметал, да? Я вас вітаю. Я вас вітаю, народ. Дивись, те хоч не магнітиться, то не уніт. О, раз. Бачили? Раз, ще й метал. От собака. О! Ще лучше. Щоб ви поздихали ті, хто того зробив. І хто того впроваджує в життя таке. Нащо ж ви таку цю загибель робите людям? Ну хоч того кольорові контакти. Пусто. Пусті, напевно, то всередині. Дотичні. Дотичні контакти. Вони отако дотикаються до того жовтого. Вон, не видно, ні? Ну, отак вони дубцею стоять на лапці. Отак. Тільки що бачили, як я зняв, що вони навіть не отак стояли, вони, ну, крепко, слабо навіть душили вверх, коротше. Ото отак. Ото от з такими вошами воно і без ворога хату спалити, понімаєш? Ай, ну зараз щось тут напаяємо, або може зріжемо просто того бука трохи шліфуємо, і все.